Початком важких для України випробувань стали події Майдану.
Ніхто не вправі забути морозні дні дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років, коли від напруги закипала в жилах кров.
А ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми. То не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Серед них науковці, викладачі, студенти, вчителі, художники, театральні режисери, громадські активісти.
Країна почала дізнаватися все нові і нові імена своїх героїв. Кожна історія викликала гострий, пронизуючий біль, всеохоплюючий гнів та безсилля.
Кожна нова сповідь закарбувалася в пам'яті. Прийшло розуміння, що героїчні подвиги цих звичайних людей не можуть бути забутими. Так і з'явилася Небесна Сотня.
Зброя і прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни. Тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути, тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути.
Віджали могили й прострелений шолом. Ти без досвіду був і боровся, як знав. Барикаду душі ти від зла захищав.
Будуть трави у полі, то не роса,
То твоєї землі материнська сльоза,
то не грім і не блискавка, навіть не гнів,
то молитва твоя за живих і чужих синів.
У фарисеїв, у катів, Все відбувалося по плану. Вже сотню знищено життів відважних ангелів Майдану.
Ті оборонці підвелись, світ огортаючи любов'ю, а їх убивці залили бруківку ненавистю й кров'ю.
Дайте мамині кольорові сни, повертайтесь, воїни, соколи сини, тільки десь за обрієм, що горить у боях, син промовив матері, хто, якщо не я, тільки десь за обрієм, що горить у боях, син промовив матері, хто, якщо не я.
Єднаймось, люди, і борімось за свободу, коли важкі часи настали в нас тепер. За тебе, неньку, рідну мову і природи вроду, вже не один твій, Україно, син помер.
І страхів розмиє береги. Я підведусь і дотягнусь до неба, і ухвачусь долонями за сни. Нічого, Господи, мені не треба, пробач за все, помилуй і спаси.
Достоїнство свого народу загинуло багато наших воїнів, кращих синів. Світла пам'ять про них назавжди залишиться в наших серцях.
Не давайте паплюжити нікому й ніколи. Нашу мову, нашу віру і наші кордони, наші звичаї, землі і наші закони.
Ми вистоїмо, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна на тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.